Я всіх вітаю, приїхав на море. Погода сьогодні, скажу, що просто, ну, дуже погана. Не, немає шторму, але от південний вітер, він наганяє погану таку маленьку хвилю, прохолоду. Е, холодний вітер, прісну воду з лиману, і рибка погано клює. Але сьогодні спробую ось половити на поплавець. От якраз от буду облавлювати оцю акваторію. Сьогодні взяв свою болоночку Brain Scout чотири метри. І буду сьогодні ловити, спробую ловити, тому що погода ну зовсім не така, як хотілося б. Спочатку потрібно спіймати маленького живця. Для цього я використовую ось такі маленькі гачки. Груз взагалі не важливо який, у мене двадцять грам, але можна і п'ять, і десять, і п'ятнадцять, він просто, ну, просто стоїть або був, щоб оснастка була завжди рівна. чотири-п'ять таких гачочків і просто вверх-вниз опускаємо. Як це працює? Беремо вудку, опускаємо. Просто ось так, вверх-вниз, вверх-вниз. І дістаємо нашу рибку. Ось так вона клює, ось так її спускаємо. Просто відерце кладу. Все. На поплавочок буду використовувати. У мене ось такий саморобний поплавець. Колись давно його виловив в морі. Повідець нуль шістнадцять жилочки, гачок Brain, ось такий груз грам п'ять. І
Какой шустрый какой. Маленький.
Плавця немає. Так. А от, бачу. Ух. Перша ставрідка. Пора собирать ультрик. А?
Не дергай,
Не слышь. Ух ти. Так, у мене теж втопило. Так, є.
Не сорвала или... Не, не сорвала. Есть.
Оп, зійшла.
Минимум.
Зараз думаю зібрати ультралайт і спробувати потрішки-потрішки виколупувати ту ставрідку, а то дуже-дуже пасивно.
Поставив два грамчики. О. Так, перша на силикончик.
Знаешь, настрой никто не сказал, что будет это.
Так, іди до нас. Перша пішла. Дочекався. Повністю силикончик у роті. Саня тягне ставрідку. І мене цапанув. Цапанув мене.
Ага.
Ух, яка толстолобіка. Просто толстолобік.
Что-то есть, есть, есть.
Є, у Сані у мене знов підійшла.
Слышь, он загоняет рыбу. Ты чё, офигела?
Ух, що? Це розмір. Це розмір на ультрик пішов. Так. Чіпляємо. Чіпили.
Сорвал.
Закинули. Тільки закинув на хвостик і це невелика.
Что хочешь?
Іди, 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 іди сюди. Ух, які тунці.
Для розуміння, в цей день на самодур не було жодного клювання. Зовсім. З проводкою ультралайту теж потрібно було щось думати, вона стояла ближче до дна. І з вагами теж підбирав, на півтора-один грамчик не хотіла зовсім клювати. Тільки на два-два з половиною грамчики вдавалося спіймати. Ставив три грамчики, теж не хотіла брати.
Тут є. Такий ультрик робочий сьогодні. Ой-яй-яй. Ух, яка сильна. Ого. Ого.
Ого. На падінні щось взяло. А, ось хто взяв. Ох. Кинув зелений зараз поплавець. Світяшку. Є. На падінні взяло. Ого. Кльовка є. Оп, зійшла. То все. Я зібрався, зараз буду показувати, що спіймав. Просто сьогодні розрив на поплавок. Ну, на ультрик теж пішов від нуля. Але я знав, що сьогодні дуже буде поганий кльов. Тому як для такого дня, коли нічого не клює, непогано спіймали. Поплавочка. Сьогодні виручила дуже-дуже. Сьогодні якось так, слабенько, але ставріда. Ну, прям кабани. Грам по вісімдесят, такі дев'яносто.
З десяток таких ставрідок великих. І трішки на наживку потім, потім піде на наживочку фірінка. Ну і один бичок. Ось такий.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарях. І до скорої зустрічі. Всім пока.